Ми зібралися на цій площі із сумної нагоди, щоб попрощатися із нашим земляком, смілянином Одородьком Владиславом Володимировичем.
Штаб-сержант, старший офіцер, командир взводу артилерійської батареї Збройних сил України. За віддану службу був удостоєний нагород.
Військовій присязі у бою за нашу батьківщину.
Загинув дванадцятого листопада у боях на Миколаївщині. На прощання з бійцем прийшли рідні, побратими та містяни. Співчуття близьким загиблого висловили чиновники.
Прийміть співчуття через біль і непоправність втрати рідної людини від імені Черкаської районної військової адміністрації, від імені Черкаської обласної військової адміністрації і від мене особисто. Владислав загинув як справжній герой. Ми маємо вистояти і триматися, бо втрачаємо найкращих синів, втрачаємо цвіт нації.
Такі, як Владислав, віддають життя за незламність та майбутнє України, каже чиновниця.
Над нашою Черкащиною. Ми сьогодні контр, шановні сміляни, дорога родина, дозвольте висловити найщиріші співчуття.
І саме цим людям ми зобов'язані мирним життям тут, у тилу.
Завдячуючи таким героям, ми сьогодні маємо мирне небо над нашою Смілою, над нашою Черкащиною. Ми сьогодні контрнаступаємо, ми сьогодні виборюємо наші землі. Тому вічна пам'ять Владу, вічна пам'ять всім тим, хто полягли за цілісність, соборність, незалежність нашої країни.
Будучи сином та батьком, Владислав не покинув військової справи, розповідають побратими.
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Що таке російсько-українська війна, він побачив на власні очі. Жорстокість рашистів лише підсилювала бажання бійця захищати батьківщину.
Одородько Владислав – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.